The Swarm. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. На шоу American Idol Кеті Перрі сказала дещо, що обурило спільноту. І я хочу дати вам вирішити, чи це був невдалий жарт, або Кеті Перрі присоромила молоду маму. На зйомки шоу American Idol, це співоче шоу, і Кеті Перрі сидить там в журі. Туди прийшла дівчина двадцяти п'яти років для того, щоб, власне, пройти прослуховування і отримати свій квиток в Голлівуд. Тож вона прийшла, і вони такі спілкувалися, і судді сказали, типу, ой, двадцять п'ять років, а виглядаєш на шістнадцять, і ха-ха-ха-ха. І вона така, ой, дякую вам величезне, тири-пири. І потім така каже, взагалі-то в мене троє дітей. І в цей момент Кеті Перрі встає зі свого стільця і робить таку драму, типу, вона падає на стіл, вона така вся, нічого собі. І ця дівчина каже, типу, якщо зараз Кеті Перрі вляжеться на стіл, я взагалі зомлію, і ля-ля-ля. І тут Кеті Перрі, коли сідає назад на своє місце, каже, це ти, дорогенька, занадто часто лягаєш на стіл.
Honey, you've been laying on the table too much.
Ну, тобто, що? <laughs> Що мала на увазі Кеті Перрі, не дуже зрозуміло. Тож я ж кажу, це, чи це був якийсь дуже невдалий жарт, коли тобі щось в голову стрільнуло, і ти такий щось ляпнув, і такий, боже, яка крінжатура, нафіга я це зробила?
And uh, your favorite dish?
My favorite dish. I like mugs.
Або ж вона дійсно присоромила людину двадцяти п'яти років, у якої є троє дітей. Незрозуміло. Але що мала на увазі Кеті Перрі, вже не має значення, тому що ця дівчина, вона якби відповіла на те, що сказала Кеті, і записала тік-ток. Тож ця дівчина Сара Бетлібе записала відео, в якому сказала, що їй було соромно і їй неприємно, що от такий, знаєте, епізод показали по телебаченню, тому що їй неприємно було взагалі це чути, і вона дуже вдячна тим, хто її підтримує, і хоче підтримати мам, які народжують, і сказати їм, типу, все добре, все окей, тому що коментар Кеті Перрі взагалі-то був ні туди, ні сюди. На що вона це сказала, не зрозуміло. Тож, як ви думаєте, це був дуже невдалий жарт від Кеті Перрі, або вона дійсно намагалася присоромити цю дівчину? Думаю, що ця драма буде розвертатися, тому що е, ця дівчина пройшла далі, і вони з Кеті Перрі ще зустрінуться. Но все одно дуже багато людей обурилося на Кеті, тому що як вообще можна таке сказати при здоровому глузді? Колишня Bad Bunny хоче сорок мільйонів доларів за те, що він використав її голос в своїх двох піснях. Його колишня дівчина, яку звати Карліс де ля Крус Ернандес, судиться з Bad Bunny через те, що він використав дуже коротку заміточку, там, де вона сказала Bad Bunny Baby, яку він використав в двох своїх піснях, і, по суті, там, типу, із розряду шість секунд, і ви навіть можете це послухати, тому що я маю право ставити до шести секунд музичного матеріалу, тобто там дуже коротко.
Bad Bunny,
Вона сказала, що фраза була записана у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли на побаченні Bad Bunny попросив її записати цю фразу. Вони планували одружитися, але потім у дві тисячі шістнадцятому році вони розійшлися, потім починали знову зустрічатися у дві тисячі сімнадцятому, але зараз вони не разом. Тому вона вирішила, що в принципі він і не має права вставляти її голос в свою пісню, тому що вона на це не давала своєї згоди. Взагалі-то вона каже, що в травні дві тисячі двадцять другого року представник Bad Bunny зв'язувався з нею для того, щоб отримати згоду на використання цього запису, і вони запропонували їй дві тисячі доларів. І вона відмовилася від цього. І тоді <laughs> вони просто використали оцей запис в пісні. В принципі, ви сказали, напевно, ну не хочеш дві тисячі доларів, ну тоді не дамо тобі дві тисячі доларів, окей. В своєму позові вона зазначила, що її голос був використаний без дозволу, незаконно і без зазначення її авторства для пісень, рекламних акцій, альбомів, концертів по всьому світу, а також в соціальних мережах, мюзиклах, на телебаченні та радіо. Вона сказала, що куди б вона не йшла, оця фраза, вона її переслідує, і тому вона відчуває себе схвильованою і стурбованою, їй це дуже не подобається, а також тому, що люди приходять до неї в соцмережі і щось там коментують, і загалом вона не давала згоди на публікацію оцього аудіозапису. І з одного боку, так, це абсолютно неправильно, що він використав її голос без її дозволу. Так не повинно бути. З іншого боку, сорок мільйонів доларів – це дуже-дуже багато. Ну, в принципі, бачиш можливість, скористайся. Я думаю, це той самий момент. Тому що, в принципі-то, вона має право позиватися, тому що використали без дозволу. Які ще питання? Біллі Айліш знялася в новому серіалі від Amazon Prime, який називається The Swarm. Серіал розповідає про дівчину, яку звати Дре, яка одержима однією поп-зіркою, яка несподівано має багато спільного з Бейонсе, але там про це не кажуть, що це про Бейонсе, це про якусь поп-зірку, за якою ця дівчина слідкує, вона створює її фандом і потім в неї зносить дах. Що ж таке оце The Swarm? The Swarm перекладається як рій, взагалі рій якихось комах, в даному випадку це бджолиний рій. І знову ж таки це алюзія на Бейонсе, тому що її називають Queen Bee. Тож це серіал про життя оцієї дівчини Дре, про фанатів і про те, як це усе заводить цю дівчину в дуже темні і страшні місця. Яким чином там взагалі з'являється Біллі Айліш? В серіалі відбувається низка речей, яких я не буду вам казати, тому що тоді я буду спойлерити, але суть в тому, що ця Дре опиняється в такій ситуації, де їй потрібна допомога, і на допомогу їй приходить персонажка Біллі Айліш, яку звати Єва. І тоді ця Дре пішла разом з Євою, і виявилося, що Єва, вона також очолює деякий такий культ. І спочатку все здавалося дуже добрим і хорошим, а потім виявилося, що ця Єва, вона якби маніпулює цією Дре. Ну, коротше, дуже темна і загадкова історія, і взагалі Дуже цікава тема з тим, що якби фанати фанатіють дуже-дуже сильно і можуть реально сходити з розуму від своїх фанатських теорій, від свого бажання побачити свого кумира. І це насправді дуже страшно, якщо чесно, тому що у таких величезних зірок, як Бейонсе, як Тейлор Свіфт, наприклад, або, я не знаю, Селена Гомес прийшла до голови мені, Майлі Сайрус, або, наприклад, фанати кей-попу, ну, самі розумієте, іноді бувають люди, які, ну, занадто сильно захоплюються персоною свого фанатіння, скажімо так, і можуть дійсно вести себе взагалі неадекватно.
Very good.
Режисер фільму «Амелі» Жан-П'єр Жене розповів нам справжню історію Амелі. Виявилося, що Амелі Пулен взагалі не та, за кого себе видає. Насправді вона була шпигункою ка ге бе. Жан-П'єр Жене випустив гумористичний короткометражний фільм, в якому він нарізав сцени з кіно, але, знаєте, трошки їх переозвучив, розповівши нам історію Амелі, яка виконувала завдання від ка ге бе. Фільм розповідає, що у вісімдесятих роках е, французька компартія завербувала Амелі, щоб та передавала їм дані. Перед цим її готували і навчали всяких шпигунських речей. Тож пам'ятаєте, як вона не давала спокійно жити неприємному чоловіку, який ображав працівника своєї продуктової лавки, то це насправді <laughs> вона все робила, тому що вона була шпигункою. Саме тому Амелі в дитинстві вивчала азбуку Морзе і гралася, намагаючись навчитися приховувати відбитки пальців. Ну, коротше, вона була не просто цікавою дитиною, яка цікавилася всякими штучками, а була такою маленькою КДБшницею. Ну, насправді, це, звісно ж, все неправда. Амелі Пулен не така, ви не подумайте, вона не якась там КГБшниця. Ні. Просто це такий гумористичний міні-фільм про те, ким би могла бути насправді Амелі. Якщо ви не дивилися це прекрасне кіно дві тисячі першого року, то я не знаю, хто ви, тому що я не знаю, у мене таке відчуття, що його дивилися всі. Тому що це легендарне кіно, яке показує Париж супер ідеальним, і Одрі Тото там така заєнька, що всі після цього, після того, як подивляться кіно, обрізають собі каре, і я, знаєте, не виключення. двадцять першого березня відбувся судовий процес між Гвінет Пелтроу та окулістом, якого звати Террі Сандерсон. Цей чоловік звинувачує Гвінет Пелтроу в тому, що колись у дві тисячі шістнадцятому році на гірськолижному курорті вона збила його, коли їхала з гори. Насправді ця справа ще триває з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і ще тоді він подав на неї в суд, хоча все, все одно це все сталося в дві тисячі шістнадцятому. Але тим не менш, в судовій справі написано, що він отримав перелам ребер і черепно-мозкову травму. Але що найважливіше, це те, що після цього інциденту Гвінет Пелтроу, збивши цього чоловіка, просто втекла. Спочатку цей чоловік хотів від Гвінет три мільйони доларів, але потім вирішив трошки губу подзакатати і сказав про триста тисяч доларів. Але Гвінет Пелтроу каже, що вона взагалі-то його не збивала і що він бреше. І насправді це він збив її. Крім того, її захист стверджує, що Вона залишилася після цього зіткнення подивитися, як почуває себе чоловік, і насправді все було абсолютно інакше, і він бреше. І також вона звинуватила цього чоловіка в тому, що він намагається нажитися на ній, на її багатстві і славі. Тож Гвінет Пелтроу вимагає від нього відшкодування в розмірі один мільйон доларів, а також покрити всі судові витрати. Справу ще досі розглядають, ніякого висновку немає. Подивимось через вісім днів, від вісім днів від двадцять першого, тобто це буде двадцять дев'яте березня. Подивимось, що там буде. Але це не кінець про Гвінет Пелтроу. Нещодавно вона приймала участь в подкасті, який називається The Art of Being Well, що перекладається як «мистецтво бути здоровим». І вона там вела бесіду зі своїм лікарем і поділилася тим, як вона харчується. Що вона сказала? Що вона прокидається і десь о дванадцятій п'є каву, тому що кава не підвищує цукор в її організмі. Потім ближче до вечора вона їсть суп з відвару кісток, і ввечері вона їсть овочі. І це, в принципі, все, що вона їсть, це її така детокс-дієта.
Um, I have bone broth for lunch a lot of the days. Important for me to support my detox.
Тож після цього подкасту її звинуватили в тому, що вона прославляє розлад харчової поведінки, тому що так їсти ненормально. Багато хто прокоментував, і багато зірок, і різних дієтологів прокоментували і сказали про те, що в принципі це було очевидно, що Гвінет роками пропагандує нездорове ставлення до їжі і нездорові дієти, але ну цього разу вже це, знаєте, зовсім, ну який нафіг відвар з кісток. І багато хто сказав, що якби це неправильно, тому що в неї є послідовники, які подумають, що це дійсно хороший варіант для їжі, що це нормально, що треба так їсти, тоді ти будеш такий же самий худенький, як Гвінет Пелтроу. І вона вже встигла відреагувати на всі ці звинувачення і записала відповідь в сторіс, де її питали, що вона думає про те, що про неї кажуть, і вона сказала, що вона ж нікому не дає пораду і нікого не заставляє так їсти, вона чисто поділилася тим, що вона їсть, а потім взагалі сказала, ну взагалі-то я їм більше, це ж не все, що я їм, ви не подумайте.
By the way, I eat far more than bone <laughs> broth and vegetables. I eat full meals. Um, and I also have a lot of days of, you know, eating whatever I want and eating, you know, French fries and whatever.
Тепер в мене тільки одне питання, тобто, що з цього всього правда? Дійсно є багато людей, які можуть скористатися порадою їсти тільки відвар з кісток і овочі, і типу все будеш на детоксі максимально і все буде супер. Хоча насправді це ні по енергетичній цінності, ні по калоріям з людським організмом, коротше, ніяк не зв'язано. І насправді, якщо вона вже так каже, що знаєте що, я вас не заставляю так їсти, я не давала нікому поради, то в цьому ж самому подкасті їй треба було сказати, так, увага, дисклеймер, я нікого не закликаю, це лише моя дієта, яку мені назначили, або щось таке. А так вона просто ділиться не дуже, <laughs> як би сказати, це розумними речами, тому що є люди, я думаю, і їх багацько, які спробують цю дієту. Навіть, знаєте, оці відео на Ютубі, де я там спробувала дієту Кім Кардаш'ян, я спробувала дієту того, сього.
Я не знаю, це все е, ніби зараз повертається оця, е, як це називається, героїнова краса, коли ти дуже сильно худий, і воно все знову повертається, і якби деякі форми людей, як, наприклад, моя, зараз виходять з моди, і ми знову всі прийдемо до того, що ми захочемо бути е, супер-гіпер худими. І що тепер? Всі будемо сидіти на бульйоні з кісток? Не знаю, не прикольно. Таке відчуття, що включатися під час монтажу – це моя улюблена справа, якщо чесно. Я хотіла приготувати собі якісь, знаєте, поміточки, що б я хотіла сказати, але давайте просто пройдемось по тому, що сталося. Селена Гомес запостила сторіс, в якій сказала, що Хейлі з нею зв'язалася і, коротше, попросила, щоб її фани її так не хейтили. Вона написала: Хейлі Бібер зв'язалася зі мною і дала мені знати, що вона отримує е, погрози і таку hateful negativity. Ну, коротше, негатив вона отримує. І це не за те, за що стоїть Селена, і ніхто не повинен це переживати, хейт і булінг. Я завжди відстоюю е, доброту і хочу, щоб це все зупинилося. Дякую, Селена. Чесно кажучи, я не думала, що вся ця ситуація з тим, як Хейлі з Кайлі начебто або дійсно забулили Селену в соцмережах завдяки оцим бровам. Е, ну, коротше, але ж бачите, у що це вилилося. І Хейлі, вона теж не промовчала і теж відповіла, і написала, що вона хоче подякувати Селені за те, що вона е, сказала це. І вони, увага, вже декілька тижнів е, про це розмовляють і хочуть якось так зробити, щоб все це пройшло і щоб все було добре. Останні декілька тижнів були дуже важкими для кожного, хто в цьому замішаний, і мільйони людей робили стільки хейту навколо, і це було дуже сильно боляче і важко, коротше. Що я б хотіла по цій ситуації сказати? Хейлі Бібер звернулася до Селени, до колишньої свого чоловіка, для того, щоб та попросила своїх фанатів перестати її булити. Я коли читала коментарі в різних соцмережах щодо цього конфлікту, ну, точніше, не до цього конфлікту, до того, оцих сторісів всіх, всі люди пишуть, типу, із розряду, блін, чому? <laughs> Вона не попросила Джастіна? Чому, типу, Джастін не може сказати, щоб фанати перестали так себе вести? Чому вона звернулася саме до Селени? З іншого боку, вона звернулася до Селени, тому що вони якби вдвох в цьому конфлікті. Джастін Бібер взагалі таке чувство, що я не знаю, він якийсь несправжній, він щось вообще, то лі йому пофігу, то лі я не знаю що.
Але ситуація в тому, що Хейлі після цього їхнього конфлікту, чи не конфлікту, не знаю навіть, як це сказати, сильно постраждала, тому що фанати Селени, дуже, знаєте, така цікава штука, що Селена завжди каже, що вона за доброту, за все найкраще і за все хороше, але при цьому чомусь її фанати іноді дуже агресивно себе ведуть. Ну, це якось, знаєте, нелогічно трошки. Але тим не менш, у Хейлі ці тижні були важкими, тому що якщо раніше її хейтили, то тепер вообще це просто, я не знаю, відро з помиями кожного дня. Я не думаю, що їй це приємно і логічно, що вона б хотіла це закінчити. Інше питання, що дійсно вона звернулася до Селени і вони про це спілкувалися. Ну, це дуже цікаво. Я не знаю, чи закінчиться зараз хейт, але люди почали обсмоктувати нову ситуацію того, що Хейлі писала Селені. Я не знаю, якщо чесно, вся ця ситуація — це якийсь, блін, колообіг лайна в природі. Ну, тому що є люди, які кажуть, що це все Хейлі нікого не е, булила. Потім є люди, які кажуть, що Селена повне гамно і на самом деле вона маніпуляторша. Є люди, є різні люди, коротше, і всі думають по-різному. Висновка не буде. Е, все фігня. <laughs> Е, Мені, до речі, цікава ваша думка. Що ви думаєте з приводу того, що Селена насправді не така, знаєте, інфантильна рожева овечка? Волос знайшла на столі і вирішила його прямо зараз прибрати. Так от, те, що Селена Гомес не така вже й е, мила, хороша дівчина, а насправді вона маніпуляторша, нарцис і токсик, і вона, коротше, всіх, типу, як провокує, я не знаю, так не зрозуміло цієї теми. Ну, коротше, що вона оце розповідає популістично, що вона за добре, за все хороше проти всього поганого, але насправді вона чи не найбільший, ну, коротше, поганий персонаж в цій всій грі. Не знаю. Я, я, я не знаю, якої думки навіть тут притримуватися, тому що в публічному просторі ніби Селена Гомес дійсно вона грає таку дуже хорошу, е, приємну людину, яка не робить нічого поганого, вона за все хороше, але по суті я не знаю, хто як до неї ставиться. Що ви думаєте з приводу Селени, що ви думаєте про Селену, про Хейлі, а про Джастіна я не знаю. Що, що про Джастіна думаєте? Він щось, я не знаю, відморожений якийсь. Вже дуже скоро в музеї Метрополітен відбудеться нова виставка, яка присвячена Карлу Лагерфельду, яка буде називатися «Карл Лагерфельд. Лінія краси». І ця виставка буде проходити з п'ятого травня по шістнадцяте липня. Що нам з цього всього цікаво? Що коли отак відкривається нова виставка, це значить, що буде Мет Гала. Бо зазвичай оцей бал Мет Гала, він відкриває виставку. І цей бал буде відбуватися першого травня. До речі, моє найперше відео на каналі було присвячено Мет Гала, тому що я подумала, що з цього я можу почати, з огляду костюмів, і по ітогу вийшло Не дуже, <laughs> ну, на мою суб'єктивну думку вже зараз. Якщо вам цікаво, можете <laughs> прийти подивитися моє перше відео, тому що там, окрім всього, також є історія Мет Гала, хоч звук там не дуже, але я старалася, там інформація цікава. Тож, що я хотіла сказати? Це буде присвячено все Карлу Лагерфельду, його величезному впливу на моду. Там будуть костюми з його різних колекцій з початку його кар'єри і до самого кінця, до смерті в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але що найцікавіше, це те, що пішли чутки, що Анна Вінтур, а це головна редакторка Vogue і взагалі найвпливовіша <laughs> людина світу моди, ну не найвпливовіша, але, коротше, дуже важлива, і саме вона робить списки тих, хто буде присутній на Мет Гала. Тож ходять чутки, що на Мет Гала не запросять нікого з сімейки Кардаш'ян Дженнер. Чому? Тому що минулого року Кім Кардаш'ян надягнула сукню Мерлін Монро. Ні, насправді це не єдина причина, але кажуть, що це дуже важлива причина. В чому суть? Як ви розумієте, Мет Гала присвячений оцій виставці, тобто він відкриває виставку, виставку історичних нарядів, виставку історії. І сукня Мерлін Монро – це також частина історії, хоч вона не зберігається в музеї Метрополітен, вона також була взята з приватної колекції, де вона зберігалася, і якби багато людей, хто пов'язаний з музеями і з історичними костюмами, кажуть, що не можна їх вдягати. Як би там не було, це дуже егоїстично вдягати старезний костюм, тільки аби ти в ньому побував, тому що насправді це неправильно. І тому, якби таким чином хочуть показати, що Кім Кардаш'ян була неправа, тому що вона, на жаль, була не розміру Мерлін Монро, скільки б вона там не важила і як би вона не схудла, вона трошечки порвала те плаття, і тому, в принципі, всі сказали, що це, може, жест в плані того, що люди там, знаєте, багато хто казав, боже мой, це ж сукня Мерлін Монро ще там з фіг поймі яких років, але насправді люди, які займаються історичними костюмами, сказали, що це було абсолютно неправильно і безвідповідально. Тож, через те, що пішли такі чутки, що Анна Вінтур більше не буде запрошувати кардаш'янів, <laughs> люди почали казати, що все, кар'єра і взагалі оцей, знаєте, неймовірний вплив оцієї родини, він закінчується, що їхня ера закінчується і підходить до свого логічного кінця. Тому що, окрім того, що Кім надягла історичну сукню, скажімо так, Мерлін Монро, вся оця естетика сімейки Кардаш'янів, де вони гіпербагаті і, знаєте, показують свої сумки Біркін, яких сорок штук, і вони просто стоять, вона вже нікому не цікава. І якби стає зрозуміло, що все, ця естетика відходить назад, вони вже втрачають свою популярність. Ну, в принципі, напевно, це логічно. Я не скажу, що вони не змінюються, вони насправді змінюються і намагаються відповідати більш-менш стандартам <laughs> життя, які є зараз. Але насправді вони далекі від людей, мені так здається. Ну, коротше, подивимось, що то буде. Буде прикольно, якщо <laughs> першого травня на Мет Гала буде не просто сім'я Кім Кардаш'ян і всіх Кардаш'ян Дженнер, а ще там, знаєте, з партнерами, з дітьми. І я така, Клас, я всіх обманула. Інститут кольору Pantone розширює свій каталог тонів шкіри для того, щоб зробити його більш інклюзивним. Оскільки зараз багато різних брендів намагаються бути більш інклюзивними, Pantone вивели ще двадцять вісім відтінків, які вони додадуть до вже ста десяти існуючих. Тепер цей каталог буде мати в собі також відтінки шкіри представників азійсько-американської і тихоокеанської спільнот і темношкірих людей. Насправді вони оновлюють цей каталог вперше за десять років, а десять років це, знаєте, дуже багатько. Я не кажу, що прям сильно щось помінялося в кольорах шкіри людей за десять років, але насправді важливість того, щоб всі люди були представлені, стала набагато більше за ці десять років. Тому дуже добре, що вони вирішили додати ще кольорів, тому що ми всі дуже сильно різні. Але насправді, коли я прочитала цю новину, я згадала безліч відео з Тіктоку, з Ютубу, з Інстаграму, де темношкірі люди намагаються зробити собі макіяж і беруть якийсь бренд, і найтемніший колір їхнього, наприклад, тонального крему, і вони мажуть на себе, а він піпець який світлий. Вони такі, типу, реально, оце не темніше, тому це все ще, здавалося б, дві тисячі двадцять третій рік, але це все ще актуальна проблема, тому що ми все ще досі не можемо навіть оцінити, наскільки ми всі різні. The Weeknd потрапив в книгу рекордів Гіннеса як найпопулярніший артист у світі. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року він отримав найбільшу кількість прослуховувачів його музики на Spotify. І він став першим артистом, який взагалі набрав сто мільйонів прослуховувань на Spotify, що теж дуже класно. Звісно, дуже важко, знаєте, казати, що він найпопулярніший артист у світі, коли є такі люди, як, не знаю, там Пол Маккартні, Фредді Мерк'юрі, е, не знаю, хто ще, Майкл Джексон, да багато співаків і співачок різних є дуже популярних. Чомусь я не знаю, я коли читаю, що це The Weeknd, воно ніби як, не знаю, не вкладається в мене в голові, тому що він дуже популярний, безумовно, але наче є й популярніший, хоча у Spotify він перегнав усіх. І Аріану Гранде, і Майлі Сайрус, і Шакіру, і багатьох-багатьох. Він перший. тринадцятого січня співтворця Ріка і Морті Джастіна Ройланда звинуватили в насильстві. Його колишня дівчина звинуватила його в нанесенні тілесних ушкоджень і позбавленні волі шляхом шахрайства і обману. Цей випадок стався в січні дві тисячі двадцятого року, і позов до суду вона зробила вже в травні того ж року. І от двадцять другого березня прокуратура Каліфорнії зняла з нього всі звинувачення. Він відреагував на це і сказав, що я завжди знав, що ці заяви були неправдивими і ніколи не сумнівався, що цей день настане. Я вдячний, що ця справа закрита, але водночас досі глибоко вражений жахливою брехнею, яка пролунала про мене під час процесу. Я розчарований тим, що так багато людей поспішно винесли вирок, не знаючи фактів і спираючись лише на слова колишньої дівчини. Тобто, в цілому, вона намагалася його закенселити і, в принципі, у неї це вдалося, багато людей відвернулися від нього, але виявляється, що то був наклеп і все. Тепер зняли всі звинувачення, і він буде працювати над тим, щоб відновити свою кар'єру і свою репутацію.
Голі Бейлі дуже обережно натякнула своїм фанатам про те, що Аріель, русалонька, трошки змінить свої сенси. Вона сказала, що зараз у Аріель буде трошки інша мотивація вийти на сушу. Це буде не тільки чоловік, в неї буде свої інші бажання, і вона буде покидати океан не тільки заради хлопця. Це набагато більше, ніж це. Це про неї саму, її мету, свободу, життя і те, чого вона хоче. Як жінки ми дивовижні, незалежні, сучасні. Ми все і навіть більше, і я рада, що Дісней актуалізує деякі з цих тем. До речі, прем'єра відбудеться вже двадцять шостого травня, я дуже сильно чекаю, тому що «Русалонька» – це мультик мого дитинства, я реально під нього росла. І якщо запитати мою маму, що я в дитинстві співала, це буде, знаєте, пісня Аріель, там де а, а. Ну, коротше, я ходила, і це прям моє найулюбленіше було. «Мавка. Лісова пісня» став найкасовішим фільмом незалежної України. Прем'єра відбулася другого березня дві тисячі двадцять третього року, і за цей дуже недовгий час реально мультфільм зміг зібрати дуже багато грошей. На перший тиждень показів було зібрано двадцять чотири і дев'ять мільйонів гривень, на другий тиждень ця цифра виросла вже до шістдесяти мільйонів гривень, що вже дуже багато. І після третього тижня збори склали вісімдесят два мільйони гривень, що взагалі величезні гроші, і це дуже класно. Я ще на мультфільм не ходила, але мої мама і брат сходили і були в неймовірному захваті. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже вдячна вам всім за підтримку мого каналу. Нас на цьому тижні стало аж п'ять тисяч рудиків. І якщо чесно, я в шоці, в захваті, і я не можу в це повірити, тому що це дуже <laughs> багато людей. Я навіть не можу уявити, наскільки нас багато. Для мене це дуже важливо, і я вам нереально вдячна за те, що ви довіряєте мені, за те, що ви підписуєтеся, слухайте мої думки, слухайте мене, оцей, я не знаю, бред, який несеться з моєї голови, підтримуйте те, що я роблю. Дякую вам величезне, ви реально грієте мою душу і серце. Хотіла б вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. І також, якщо ви захочете підтримати мене і мій канал гривнею, номер моєї картки буде в описі до цього відео, я буду вам дуже сильно за це вдячна. Ну, а тепер всіма <laughs> улюблена, найулюбленіша рубрика – це котики! Один спить тут, інший спить тут. Два котика в родині – це, звісно, щастя, я вам скажу. Здравствуйте, здравствуйте. Ой, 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 зачепилася. Ми склали лапки, там видно, як вона склала лапки. Так, цілюнечка, мій сладкий кабанчик. До речі, на цьому тижні нам почали приходити також речі з Китаю, які ми відправили ще в грудні, коли їхали звідтіля. Так що у нас тут трошки пахне Китаєм, мені здається, вона реально <laughs> відчуває запах своєї батьківщини, блін. Ні, Циля, ти українка, твої батьки українці, ти українка. Поняв?
Так, опа. Іть, я тебе зараз так перехвачу. Жух, все, нормально, да? Тож, ми з Маосою дуже дякуємо вам за перегляд. Е, приходьте ще. Е, бажаю вам хорошого дня, вечора, ночі, коли ви це дивитеся. І взагалі бажаю вам всього найкращого. Побачимось в наступному відео. Bye-bye!